Голуб миру, соняшники, колоски, тризуб, синьо-жовті серця. У Житомирі презентували виставку малюнків маленьких американців «Пліч-опліч з Україною». Загалом діти створили близько 100 малюнків. Частина нині знаходиться у прозорому офісі. Привезла виставку в Житомир волонтерка Ірина Ярмоленко, а організувала Анастасія Сейферс, яка родом з Ірпеня.
Ми також малювали малюнки спільно, і ми передали наші українські малюнки. Настя поїхала в Америку і виставила, як я вже сказала, в Вашингтоні, в аеропорту, в інших містах Вірджинії. І як відгук ми отримали американські малюнки від американських дітей. Ця виставка побувала вже у Верховній Раді, побувала в Ірпені, в 10 містах Італії. Сьогодні вона в Житомирі, 2 тижні вона пробуде в Житомирі, далі вона поїде в Одесу, у Львів. І в кінці року або на початку наступного року ми передамо цю виставку до лінії оборони Збройних сил України.
У своїх роботах американські діти залишали послання для усіх українців. Будьте сильними, ми разом з вами, ви зможете, мир для України. Волонтерка Ірина Ярмоленко переконана, що створюючи такі виставки, ми не лише лікуємо душі мистецтвом, а й робимо кроки до співпраці.
Світ з нами, і ми маємо поширювати нашу культуру, маємо реагувати на відгук інших культур і мати це милосердя, і воно має бути двостороннім. І один із головних посилів, який я намагаюся донести, що видається, що сьогодні ми відкрили просто виставку і привезли просто 50 чи 100 малюнків до Житомира. Ні. Мистецтво змінює, мистецтво створює контакти, створює обмін. І як пані Вікторія зазначила вже, що роботи переселенців змусили і зробили так, що фонди відгукнулися на кільканадцять мільйонів допомоги в Житомирі для переселенців і інших соціально незахищених категорій, саме завдяки аплікаційному будиночку, створеному хлопчиком. Тому сьогодні це виставка, але в подальшому ми не знаємо, це може бути меморандум про партнерство чи меморандум про побратимство, бо, як показує досвід, міста для міст – це найоптимальніший підхід до прохання допомоги.
Такі малюнки маленьких американців є свідченням того, що ми не самі і світ разом з нами бореться за нашу перемогу, переконана Вікторія Краснопір.
Приймати виставку малюнків американських дітей – це певна велика честь, тому що це говорить про те, що країни поруч, країни допомагають, країни розуміють і країни хочуть бачити одна одну в мирі і в співдружності. Мені особисто було дуже цікаво, які ж ці малюнки американських дітей. І коли Ірина сказала, що вони вже приїхали, ми можемо взяти їх, почати розміщувати, То ми з працівниками дійсно, знаєте, такі знаки питання у нас були, які ж ці малюнки. І коли ми відкрили і побачили от соняхи, наші синьо-жовті прапори, от поле красиве, яке колоситься пшеницею, такий український лан справжній, синє небо. Коли ми побачили, знаєте, ось ці руки простягнуті до нашого серця в синьо-жовтих кольорах, ми зрозуміли, що вони думають так само, як і ми. А відомо, що нікого більш щирого, більш справжнього і більш відвертого, ніж діти, на світі не існує. Тому ми вирішили, що якщо діти так малюють, значить, напевно, Америка так думає. А раз Америка так думає, значить, ми точно не єдині і ми точно рухаємося до перемоги.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С-ТВ.